Європейська комісія в оприлюдненому звіті зазначила, що Україна продовжує здійснювати значний поступ на шляху інтеграції з ЄС. Зокрема, європейці завершили перевірку відповідності українського законодавства до стандартів Євросоюзу і визначили готовність нашої країни до відкриття трьох переговорних кластерів: номер 1 – фундамент, номер 2 – внутрішній ринок та номер 6 – зовнішні відносини. Президент України Володимир Зеленський назвав звіт Єврокомісії найвищою оцінкою України за 3 роки, а віце-прем'єр з європейської інтеграції Тарас Качка заявив, що ЄС визнав найкращий прогрес України серед усіх кандидатів. Мовляв, у 15 сферах темп реформ прискорився, а жоден напрям не показав відкату. І що це доказ того, що навіть під час війни держава здатна підтримувати стабільність, зберігати демократичні інституції та рухатися у бік Європи. Загалом українська влада публічно намагається представити звіт Єврокомісії як очевидний успіх, без акценту на критиці. Однак варто трохи збити оптимістичний тон українських посадовців. Насправді в Європі росте роздратування та розчарування українською владою та тим, як вона намагається і рибку з'їсти, і Європу подоїти. Є три причини, чому на нас ще досі не махнули рукою. По-перше, європейці не хочуть виглядати дурнями, що стільки часу, сил, грошей і довіри вбухали невідомо в що. По-друге, в Європі реально розуміють, що без допомоги Україна може програти війну, і тоді воювати доведеться вже їм. А по-третє, це ми з вами. Дві революції, запеклий опір російській агресії, протести проти згортання антикорупційних реформ під час війни. Усе це демонструє, що українському суспільству не байдуже, що люди реально хочуть інтеграції з Європою, реформ та свободи. Тому Брюссель поки ще розмовляє з Києвом. І м'які попередження у звіті – це не тому, що на Банковій та Грушевського всі молодці і треба лише трошки додати, а тому, що така мова європейської дипломатії. Але критики у звіті Єврокомісії було достатньо. Ось лише дещо з того, у що європейці ткнули носом українську владу. Першим і найчутливішим пунктом звіту стала боротьба з корупцією, яку Єврокомісія традиційно вважає лакмусовим папірцем зрілості держави. У документі зазначено, що попри стабільну роботу Національного антикорупційного бюро, Спеціальної антикорупційної прокуратури та Вищого антикорупційного суду, на них чиниться суттєвий тиск. І мова не тільки про спроби позбавити незалежності антикорупційні органи, що спричинило влітку масові протести. Наприклад, у липні СБУ та Генпрокуратура провели понад 70 обшуків у співробітників НАБУ, включно з детективами, що розслідували справи проти високопосадовців. Причому обшуки Проводилися без судових дозволів. Того ж місяця затримали керівника одного із регіональних підрозділів НАБУ Руслана Магомедрасулова, якого СБУ звинуватили у зв'язках з російськими спецслужбами. Однак реальних доказів наразі нема. Офіс генпрокурора висунув обвинувачення за дачу завідомо неправдивих показань свідку, який відмовився свідчити проти Магомедрасулова. Громадські організації, які стежать за ситуацією, вважають, що справа сфабрикована. Що у вересні НАБУ офіційно заявило про системний тиск з боку силових структур після того, як СБУ ініціювала кримінальні провадження проти колишніх детективів бюро, що раніше працювали над гучними справами Укрзалізниці. Також громадські активісти вважають сфабрикованою справу проти голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Усі ці та інші випадки прекрасно бачать у БРЮССЕЛІ та беруть на замітку. Другий блок зауважень стосується свободи медіа та доступу до інформації. Єврокомісія вимагає гарантій редакційної незалежності ЗМІ, прозорої структури власності, а також поступового згортання воєнних обмежень, які на початку повномасштабного вторгнення були зрозумілими, але тепер ризикують перетворитися на постійний механізм цензури. Наприклад, видання «Українська правда» неодноразово скаржилося, що Офіс президента тисне не тільки на редакцію, але й на її рекламодавців. Для Єврокомісії питання незалежності ЗМІ – це питання довіри. Якщо влада продовжить сприймати медіа як інструмент маніпуляції, а не як платформу контролю за діяльністю влади, це буде червоним прапорцем. Також Єврокомісія зазначила, що воєнний стан не може бути виправданням для згортання демократичних процедур. На що український уряд відповів, що обмеження прав під час війни залишаються пропорційними і не виходять за межі конституційних рамок. Однак експерти відзначають, що навіть тимчасові винятки повинні мати часові межі. Проводити вибори під час війни від нас ніхто не вимагає, але якщо після не буде відновлена політична конкуренція, членство у Євросоюзі нам не бачити. Ну і нарешті критика темпу і якості реформ загалом. Україна, як і будь-який кандидат на членство, має пройти повний шлях реформ, без скорочених процедур чи політичних винятків. ЄС не буде заплющувати очі навіть на дрібні порушення, якщо вони суперечитимуть принципам верховенства права. Європейські аналітичні центри трактують це як сигнал, що наступний звіт за 2026 рік стане контрольним. Якщо Україна не покаже реальних результатів у судовій та антикорупційній реформах, переговори про вступ можуть тривати нескінченно. Іншими словами, за дипломатичними формулюваннями у звіті звучить прямий меседж: або реформи стають незворотніми, або цяцькатись з вами ніхто не буде. Час романтичного захоплення Україною закінчився. Можна вважати це останнім брюссельським попередженням. Ото таке.